Якщо ти шукав ручну поклажу з відділенням для ноутбуку, то цей огляд для тебе. У нас тут окреме відділення, яке може зафіксуватися на замок. Відкриваємо. Тут у нас є додаткові кишеньки під дрібнички, сітчаті, перегородки і саме відділення, яке є пом'якшеним і буде захищати ваш ноутбук, і ви будете мати дуже швидкий доступ до нього. Окрім цього, в нас є можливість дістатися основного відділення з зовнішньої кишені. Це досить унікально і зручно, оскільки валізу ви можете навіть не класти для того, щоб дістатися основних своїх речей, які зафіксовані в центрі валізи. Так само, як і зовнішня кишеня фіксується на T S A замок, так само і фіксується і основне відділення. Всередині ми маємо класичний підклад, але з якісним текстилем, приємним на дотик, з фіксуючим ременем і з перегородкою з додатковою кишенею. Крім цього, валіза оснащена розширенням, тому при необхідності ви можете збільшити свій об'єм і покласти додаткові десять-двадцять відсотків від ваги. Це є теж досить зручним. Висувна ручка має декілька положень. Раз, два, три, чотири. І якраз це дозволить підлаштуватися під будь-який зріст і комфортно переміщуватися. А комфорт переміщення буде забезпечений завдяки колесам. А колеса тут реально тихі і плавні. А в середньому розмірі вони ще й збільшеного об'єму в порівнянні з передньою частиною, що дозволить ось в такому положенні переміщуватися довше і легше на поверхнях, які цього потребують, по типу брусчатки чи якогось нерівного асфальту. І зверніть увагу, що середній розмір є теж нетиповим, оскільки теж має ось таке відділення, яке можна навантажувати по класиці, як текстильні валізи. І окрім цього ще й має функцію розширення і розширення тут повноцінне, не маленьке, тому суттєво збільшить об'єм в будь-якому з розмірів. Ручки для перенесення мають поглиблення, тому добре прилягають до корпусу і, до речі, добре відтягуються, тому кулак не контактує з поверхнею валізи, і це зручно при перенесенні. Валіза виготовлена з перероблених пляшок, тому це сприяє збереженню природи і особливо цікава саме в ручній поклажі, тому що є оце дорогоцінне відділення для ноутбуку.